Російська Федерація тримає десь приблизно тисячу ракет. Це недоторканний запас, це чи незнижуємий запас ракет різних типів, всього загалом. Плюс кожного місяця вони можуть виробляти до ста ракет. То теж різно, різних типів. Так що якщо вже ми там маємо два місяці без е, масованих обстрілів, то за ці два місяці вони могли накопичити ще плюс двісті ракет різних типів. Але я думаю, на сьогоднішній день, по-перше, накопичення ракет іде дуже повільно. Чому? Тому що кожна партія ракет, яку вони випускають, вона випускається тільки завдяки того, що вони вибивають чи знаходять способи доставки комплектуючих з тих країн, де їх закуповують. Через треті, четверті, п'яті країни. Там є певні проблеми з постачанням комплектуючих. Без західних комплектуючих вони не можуть випускати сьогодні ракети. І ще один чинник – це стан носіїв ракет.